Хтось каже, не щасливий я в житті, бо гроші мають інші більше, бо на машині їзде хтось крутіше. А я скажу, що сонце світить лиш мені, сьогодні, завтра, завжди. Я небо синє так люблю, і квітів запах вранці. Я кожен день той дощ ловлю, як Божі поцілунки. Я ніжно птахів спів ловлю, і землю нашу так люблю, що серце рветься завжди. Я все щаслива тут, на цій землі, бо маю все це поруч. Я просто інших всіх прошу, хоч іноді на це вважати трошки, що небо нам дало життя, а не машини й брошки, що є навколо дерево таке, яке цвіте і пахне, що квітів повний двір завжди і птахів спів прекрасний, що річка воду нам дає і землі наші пахнуть, що люди поруч нас живуть, які так хочуть ласки. Я тільки лиш прошу одне – згадати, з чим прийшли ви в світ, і як Господь просив любить цю землю, всіх оберігати. Він нам давав життя для радості і блага, але хтось все це швидко розгубив, почав усе хапати і про любов до всіх забув, бо грошей завжди мало. Але приходить час завжди, коли все це стає чужим, і нам пора вже йти туди, де він на нас чекає, і там все це, що мали ми, нічого нам не вберегти, бо там любов і мир завжди, і серце там лиш має жити. Він так на це чекає.